І ще на шістдесят діб продовжено запобіжний захід Ігорю Слободяну, якого обвинувачують у нанесенні умисних тілесних ушкоджень учаснику російсько-української війни Артуру Ананьєву другого квітня дві тисячі двадцять третього року у Свято-Покровському соборі. Таке рішення на черговому засіданні виніс Хмельницький міськрайонний суд.
Продовжити обвинуваченому Слободяну Ігорю Дмитровичу до двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року включно строк дії покладених на нього обов'язків по запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання.
Судовий розгляд кримінального провадження у справі про побиття триває з травня дві тисячі двадцять третього. Попри те, що сторона захисту наголошує не лише на швидкому, але й повному та неупередженому процесі. На черговому засіданні адвокат обвинуваченого Ігоря Слободяна вкотре заявив клопотання, зокрема про допит керівника патрульної поліції щодо притягнення Артура Ананьєва до адмінвідповідальності за начебто хуліганські дії у храмі.
Одна справа, коли ти ні з того, ні з сього наносиш громадянину тілесні ушкодження. Друга справа, зовсім інший мотив і зовсім інша мета, коли ти затримуєш злочинця чи правопорушника, який чинить злочин або адміністративне правопорушення. Тому ці обставини, оскільки вони не були з'ясовані на досудовому розслідуванні, я вважаю, що мають бути з'ясовані під час судового розгляду, і така можливість ще не втрачена.
Захисника вже було, рахую, ваша честь, за близько, повторюсь, п'яти засідань реалізувати своє право в частині направлення запитів, отримання відповідей, а не знову ж таки, рахую, затягувати розгляд даної справи.
Суд у задоволенні клопотання стороні захисту відмовив. Досі не заслухали і показів Ігоря Слободяна щодо подій в соборі другого квітня.
Поки не готовий надавати ніяких показів. Прошу дочекатися документів, які попросив мій захисник, всіх паперів вже. Ну, тоді вже надавати якісь покази по закінченню.
Прокурор заявив про те, що всі докази досліджені. На наступному засіданні, яке відбудеться вісімнадцятого березня, представники потерпілого Артура Ананьєва планують допитати Ігоря Слободяна. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.